СКОБ, друзі, мене звати Роман Трухін, пластовий псевдо Тушкан, курінь Вовча Ліга. Я є засновник вишкілу пластової піонірки Бастіон, а також інструктор піонірки на Обережно. На Обережно ми пройшли декілька вузлів, насправді тільки два, але один з них міг використовуватися в багатьох способах, потрібних під час піонерських робіт на таборі. Але загалом зараз я вам хочу записати коротеньке відео, таку шпаргалку, яке допоможе вам підготуватися до здачі точки Г6 з першої проби. Ось у нас книжечка першої проби, точечка Г6. Зав'яже 6 вузлів і одне в'язання, знає, коли їх застосовувати, візьме участь в побудові піонерської споруди, знає правила відповідальної піонірки. Сьогодні я вам швиденько покажу і зав'яжу 6 основних вузлів, які вам варто знати на першу пробу. Їх може бути, їх насправді в вмілості піонірки набагато більше, по-моєму, 12 або 16, якщо не помиляю, але на першу пробу треба знати 6. Яких саме 6 вибирати вам, я вам покажу ті, які і я застосовую дуже часто на таборах і вишколах, і які, як на мене, є універсальні, їх легко запам'ятати, і вони покривають більшість вимог по піонірці. Отож, перший вузол, він називається 8К. Він є відносно до категорії вузлів, вузлів стопорів. Для чого використовують? Коли вам треба зробити потовщення на кінці линви. Зав'язується наступним чином. Майже як простий вузол. Тобто це є простий вузол стопор, який я не рекомендую використовувати, оскільки в нього заломлення линви майже під 90 градусів, і такий вузол зменшує міцність линви вдвічі фактично. Натомість його важко розв'язати, коли він затягнеться. Натомість я рекомендую зав'язати вісімковий вузол. Тобто він зав'язується фактично як простий, але ви робите ще один оберт навколо линви і заходите з іншої сторони. Як ви бачите, тут перехрещення линв під набагато тупішими кутами, і тому цей вузол зменшує міцність линви не так, як простий. А найголовніше, набагато простіше зав'язати. Тобто, якщо простий вузол затягнеться дуже сильно і ще й на мокрій линві, його або буде неможливо розв'язати, треба буде розрізати, або треба буде з якимось плоскогубцем, додатковим інструментом робити. Вісімковий легко зав'язується, легко розв'язується, а також його варто вивчити тому, що він є основою багатьох інших корисних вузлів, які ми сьогодні розбирати не будемо, але в принципі він є основою багатьох гарних вузлів. Вісімковий вузол в категорії вузлів стопорів.
Поїхали далі. Найвідоміший пластовий вузол, який так і називається. Пластовий вузол. Інша його назва рифовий вузол, тобто він в світі відомий під назвою Reef Knot. І він призначений насправді для того, щоб швидко розв'язуватись. Тому у всіх підручниках з піонірки або зав'язання вузлів і в книжці Ashley Knots, яка є Ashley Knots of Books, Ashley Books of Knots, напроти нього є позначення іконки череп з хрестами, з кістками перехрещеними. Це через те, що на цьому вузлі найбільше смертей. Більшість людей думає, що цей вузол призначений для того, щоб зв'язати дві линви. Але це неправда. Насправді цей вузол призначений для того, щоб швидко розв'язуватись. Моряки на вітрильних кораблях цим вузлом підв'язували вітрила до поперечної щогли. І для того, щоб швидко розпустити вітрило, вони робили наступний рух. Тобто тут підв'язане вітрило, тканина, внизу, ну, воно отак десь підв'язано фактично. Я поверну до вас. Тобто тут щогла, отут підв'язане вітрило, цим вузлом прив'язали вітрило до щогли. Коли морякам треба було швидко розпустити вітрило, вони робили наступний рух. Отак. І потім стягували линву. Цей рух або ця дія називається рифувати вітрило. Тому вузол називається рифовим. Тому ще раз наголошую, цей вузол не можна використовувати під навантаженням, навіть з контрольками, тому що контрольки — це просто план Б, але краще на нього не надіятись. Вважайте цей вузол декоративним. Зав'язується він, в принципі, дуже просто, ви його всі знаєте, тому що саме так ви зав'язуєте свої шнурівки на взутті насправді. Тобто ви теж робите ось такий рух на своїх шнурівках. Єдине, що відрізняє від зв'язаних шнурівок, ви на шнурівках робите далі дві петельки і зав'язуєте їх, так? Але ми не робимо петельки, ми зав'язуємо пластовий вузол. Як його правильно зав'язати, щоб не вийшов інший вузол, який називається Granny Knot або бабусин вузол. Подивіться сюди. От ви бачите, в мене в правій руці червона линва йде над чорною, а в лівій руці чорна йде знизу. Тобто ми дивимося, незалежно чи ви правша чи лівша, якщо у нас линва йде зверху по іншій линві, вона так і продовжить йти зверху. Тобто якщо ми тут накладали зверху, справа, то і так ми теж накладаємо зверху, не знизу, зверху. Якщо ми накладемо зверху, у нас вийде красивий пластовий вузол, який є симетричним. Як бачите, кінці цього вузла, вони з обох виходять з однакової сторін линви. Бачите? Тут. Тобто, які ознаки пластового вузла або рифового вузла, ну ми говоримо пластовий. Кінці виходять з обох, короткі кінці, вони знаходяться з однієї сторони, і він у нас вузол виглядає симетрично. Це робиться тільки при умові, коли ми линву, яка йшла зверху по линві, в правій руці, пускаємо теж зверху. Якщо ми запустимо знизу, навпаки, то у нас виходить бабусин вузол, Granny Knots, тому що отут кінці виходять по різні сторони, бачите? Тут по різні сторони виходять і тут кінці по різні сторони.
Якщо ми зав'яжемо правильно, тобто якщо тут йде зверху і тут зверху, зав'язуємо. Отут кінці йдуть з одної сторони, справа, тут кінці йдуть з однакової сторони, і оці кінці теж виходять з однакової сторони. Показую, чому це важливо. Зав'язую вузол. А ви зараз попробуйте подумки сказати, який це вузол. Попробуйте вгадати по відео. Виглядає як пластовий, правильно? Але насправді це злодійський вузол, тому що у нас кінці в ньому виходять по різні сторони. Історія злодійського вузла є в моїх інших відео, можете подивитися, але загально, щоб ви розуміли, що це не пластовий вузол, це злодійський вузол. Йдемо далі. Ткацький вузол в книжці, на яку ссилався Ashley Books of Knots, Ashley Book of Knots, він має позначення корони. Навпроти цього вузла малюнка намальована корона, тому що це вважається королівським вузлом, він взагалі має номер 3, мені здається, якщо не помиляюся. Чому він такий важливий? Тому що він дуже швидко зав'язується, дуже швидко розв'язується і є надзвичайно надійним. Тобто він не знижує міцність лину. Він призначений для того, щоб зв'язувати різні линви між собою, як і різного діаметра, так і однакового діаметра. Насправді ви цей вузол бачили, він існує в багатьох варіантах зав'язування. Тобто цей вузол зав'язати можна по-різному способів, є, ну, якщо не сотні, то десятки. Але, як я вже наголошував, назву вузла визначає не той, як він виглядає, а той, яким способом він зав'язується. І цей вузол, скоріш за все, для себе винайшли різні люди в різний період для різних своїх потреб. Як в пласті вчать зв'язати цей вузол? Ви всі знаєте мнемонічну цю віршик про щучку, яка вистрибує з озера. У нас є озеро, вистрибує щучка, стрибає вперед, прокопується під озером і потім залазить під свій хвостик. Вузол зав'язаний неправильно, тому що кінці виходять з різної сторони, це по-перше. А по-друге, це не дуже має значення, тому що цей вузол, який ви знаєте як ткацький, той, як я вам його показав, ви його запам'ятали, як він виглядає, так? Насправді спосіб його зав'язання вказує на вузол Бекета. Що таке вузол Бекета? На вітрильниках дуже часто є снасті, які називаються огони. Тобто це є линва, яка закінчується петлею, але петля зроблена не у вигляді вузла зав'язана, а вона прямо вплетена. Короткий кінець вплетений в довгий кінець. Тобто така по факту петля зроблена з линви однієї, яка оця штука, оця петля називається огон. Тобто кінець линви з петлею, яку неможливо розв'язати, вона є вплетена, називається огон. І коли такелажникам, людям, які на кораблях виконують вантажні роботи, спускають огон для того, щоб вони могли прив'язати вантаж, наголошую, це в вітрильниках, в часи вітрильників було. Вони використовували цей вузол, щоб швидко підв'язати вантаж, не знаю, тонна 2-3. Цей вантаж підіймають, забирають на берег, і такелажник на березі має мати змогу швидко цей вузол розв'язати.
Цей вузол дуже швидко розв'язується. І це його основне призначення, плюс до того, що він дуже міцно тримається. Уявіть, що тут на чорному линві в мене оці 2 тонни внизу, а червону линву мені з огону спустили зверху з крану. І мені треба вантаж прив'язати до цієї линви, щоб такелажник на березі швидко відв'язав. Що я роблю? Беру огон в ліву руку, просовую линву, де є мій вантаж, пропускаю під огоном і потім кінець запихаю під чорну линву. Важливо, як затягувати. Затягувати цей вузол, оскільки тут у нас огон, він і так його не треба тягнути, ну, вважайте, що тут петля є. То ту сторону правильно зав'язати, тримаючи за обидві линви. Не за одну, не за довгу, не за коротку, а за обидві. Ми затягнули. Ось тут йде навантаження на довгу линву. Як бачите, він супер примітивний вузол, але він супер надійний, супер швидко зав'язується і супер швидко відв'язується. Тільки це вузол Бекета. От в чому проблема. Тепер як зав'язується ткацький вузол, який використовували ткалі, і до в 50-х, 60-х роках ще було відео, де прямо показували, як ткалі ткачі використовують на верстатах, коли нитка розривається, треба швидко зв'язати між собою дві ниточки. Тобто спосіб зав'язування ткацького вузла. Як ми зв'язуємо ткацький вузол, по-справжньому ткацький вузол? У нас є два кінця линви. Ми беремо ліву руку, ставимо ближче до себе і линву горизонтально. Праву руку линву вертикально і далі від себе. Далі ми їх зводимо один до одного і утворюється хрестик. І ми цей хрестик тримаємо лівою рукою. Далі ми правою рукою беремо нижній кінець линви і надягаємо зверху на оцей кінець, який торчить, але не з правої сторони, а з лівої сторони, тобто від руки лівої. Надягнули. У нас вийшла така конструкція, так? Тобто від мене воно так виглядає, від вас ось так виглядає. І тепер мені оцей кінець линви, який торчить справа, треба вставити просто в оцю петлю. І далі затягнути, тримаючи тут за два кінці і тут за два кінці. Тобто ткацький завжди зав'язується, коли ми отримуємо обидва кінці линви, зліва і справа. Ось, у нас вийшов ткацький вузол. Він виглядає аналогічно, як вузол Бекета, який до того я показував, але ще раз, назва вузла визначає спосіб зав'язування. Їдемо далі. Наступний вузол у нас буде петля, яка називається подвійний зашморг. Вона відома тим, що є англійська приказка, що подвійний зашморг чому називається? Він складається з двох частин, там є два зашморги. Є англійська приказка, що один зашморг добре тримає шлюпку, два зашморги тримають корабель королеви. Це не точний переклад, але десь приблизно так. Він призначений для того, щоб прив'язати линву до якоїсь запори. Ну, в даному випадку там по По цій приказці йшлося про шлюпку. Тобто у нас є корінний кінець линви, тобто довгий, і є ходовий кінець линви, тобто короткий, над яким ми працюємо. Що таке один зашморг? Це по факту звичайний вузол, або навіть, ну, той, який ви називаєте звичайний вузол, це називається зашморг. Тобто, одним словом, оце називається вузол зашморг. Ну, як бачите, він утримує ненадійно, але може утримувати линву під навантаженням. Тому що якщо навантаження буде мінятися, цей вузол розв'яжеться. Тобто це є один зашморг, що є по факту звичайним вузлом. Тепер ми зав'язуємо іншу частину цього вузла, другий зашморг. Тобто у нас є один зашморг, і ми зав'язуємо інший зашморг. І у нас виходить подвійний вузол, який називається подвійний зашморг. Давайте ще раз помаленьку, щоб запобігти помилкам. У нас є корінний кінець і ходовий кінець. Ми робимо звичайний вузол, який ви завжди зв'язуєте там, який є початком по факту пластового вузла або рифового. Так? Ми його зав'язали, а далі нам треба потягнути сильно за ходовий кінець, коротший, щоб утворилася така конструкція. А далі, якщо ми бачимо, що у нас линва йде зверху, коротка, тоді ми так само і зверху її запускаємо і робимо ще один зашморг. Тобто ми коротку линву, яка йде зверху, накладаємо зверху на корінний кінець линви і в утворений отвір пропихаємо цю линву. Як ми затягуємо, ми тягнемо в сторону цієї частини линви. Це є вузол, який називається подвійний зашморг. Він добре тим, що швидко зв'язується, він є простий, бо в основі його пластовий вузол, він дуже легко розв'язується. А уважний спостерігач побачить, що це є піонірський вузол. Оцей. Просто піонірський вузол зав'язаний навколо линви, а не навколо дерева, так як ви звикли. Наступний вузол, який мав би вам пригодитися, це є рятівнича петля. Це, як я вже говорив, єдиний вузол, який має вивчити кожен пластун, навіть якщо він місяць ходить в пласт. Для чого я використовую? Для того, щоб самого себе врятувати і по ходу рятівництва самого себе не задушити. Нам насправді навколо себе треба таке завдання – зав'язати петлю, яка не затягується. Як ми це робимо? У нас знову є довгий кінець корінний, який нам скидають з мосту, наприклад, або з корабля, і є короткий кінець ходовий, який ми хапаємо і обкручуємо навколо себе, тримаючи його в руці. З цього моменту ми не відпускаємо линву, тому що всяке може статися, ми можемо не зав'язати це, але краще нам линву утримати, щоб воно не випало нам з рук.
Цю петлю ми підтягуємо чим вище під свої пахви. Зав'язати отак це небезпечно, тому що коли будуть тягнути, ви можете просто перехилитися і не змогти відновити положення вертикально. Тому цю петлю треба максимально високо під пахви підтягнути. Далі ми робимо декілька рухів. Рух номер один, оскільки нас рятують з води, це рух плавця. У нас є по факту утворений лук. Лук утворений моєю рукою зігнутою і довгим кінцем линви. Я роблю рух коротким кінцем линви і линвою самою всередину цього луку. Тобто перший рух — це рух гребця. Один. А далі ми мою кисть, я маю завдання мою кисть вивернути всередину. В оцей трикутник, бачите, утворився трикутник линви. Я маю вивернути кисть сюди. Я вивернув кисть, і далі мені треба оцю линву, яку я тримаю короткий кінець ходовий, під довгою линвою. Я не відпускаю жоден кінець линви. Передати з руки в руку. Тобто з цієї руки я маю знизу передати свою ж руку. Коли я це зробив, я схопив її, мені треба тепер кисть свою з цього вузла витягнути. Це зав'язана рятівнича петля. Ще раз зав'язуємо. Один рух, другий рух, третій і четвертий. Короткий кінець потрібно утримати, щоб він випав з рук, щоб ви правильно затягнули цей вузол. Тепер ще раз зав'язую третій раз, щоб пояснити, як затягувати правильно цю петлю, бо від того, як ви її затягнете, вона або вдасться вас, або не вдасться. Петля добра тим, що теж легко зав'язується і надзвичайно легко розв'язується, навіть якщо вона була натягнута. Тобто ще раз, ми залишаємо в руці трошки десь на долоньку линви, не багато, не стільки і не стільки, залишаємо на долоньку. І робимо ці рухи. Ще раз. Один, два, передали і витягнули. Тепер важливо, коли ми вже витягнули руку, у нас є довгий кінець, який йде нагору, і короткий. Цією рукою треба схопити обидві линви, щоб у нас було отут петля. Ми в правій руці по факту тримаємо петлю. Тепер тут ми нічого не тягнемо, а ми тягнемо довгий кінець. В реальності ви його тягнути не будете, він постійно буде під навантаженням, бо вам його скинули, щоб вас врятувати. То ваше завдання навпаки, треба буде його послабити, щоб зав'язати могти. Але в реальності вас будуть завжди підтягувати. Тому по факту відбудеться природне затягування цього вузла, цієї петлі. І все. У мене є петля, яка не затягується, яка добре працює і, в принципі, швидко достатньо розв'язується. Коли я хочу тягнути, я хапаюся двома руками за вузол і тримаюся, щоб не випасти з цієї петлі. Ну, не перехилившись, тому що так ви не випадете, вона вас під пахвами тримає.
І тепер останній з типів вузлів, які нам треба навчитися зав'язувати. Які типи ми вже пройшли? Стопорний вузол для того, щоб забезпечити вузол від випадання з отвору. Вузол для зв'язання двох линв. Це насправді ткацький вузол, який я вам показував. Пластовий вузол ми не рахуємо, бо це декоративний вузол. Я вам показав вузол зашморг, який взагалі зашморги. Це типи вузлів, категорія вузлів, яка використовується для того, щоб прив'язати кінець линви до якогось об'єкту. Вертикального, горизонтального, доступного для зв'язання як пеньок або недоступного для зв'язання як дерево. Тобто ви зашморги вони призначені для того, щоб навколо об'єкту зв'язати вузли. Тільки що вам показав ще один тип вузла, петля, яка не затягується, і тепер петля, яка затягується. Насправді це не новий вузол, це той самий вузол, який тільки що показав, рятівнича петля, але з варіацією. Щоб зробити затягуючу петлю, вам треба на кінці линви зробити рятівничу петлю. Як її зав'язати так, щоб не обводити навколо себе, а зробити маленьку петлю? Ви просто берете в руки, робите петлю і уявляєте, що ви в'яжете навколо себе. Тобто ви робите ті самі рухи, тільки пальцями. Ще раз. Тобто той самий грибок вивертаємо, у нас виходить вже по факту зав'язаний вузол. Далі наше завдання, як в рятівничій петлі. Кінець линви пропхати під довгим кінцем, назад в петлю і тепер правильно затягнути. Тримаємо тут руками і затягуємо. Тобто у нас вийшла рятівнича петля маленька, яку ми далі можемо використовувати для того, щоб зробити петлю, яка затягується. Ми беремо кінець линви і пропихаємо в цю петлю. У нас є петля, яка затягується тепер. Чому я саме цю петлю рекомендую? Тому що саме такий тип петлі використовується для ласо або для пасток на звірів. Це петля, в якій майже відсутнє тертя, тому ви легко можете змоделювати з нього пастку на тваринку, якщо потрібно, або ласо, або для будь-яких інших завдань. Тобто це петля, яка затягується на основі рятівничої петлі. Є такий вузол, він так і називається Running Bowline, оскільки bowline – це рятівнича петля англійською мовою, а running bowline – це є рятівнича петля, що біжить. Перекладемо це так. Отож, шпаргалка. Вузол вісімка. Вузол пластовий. Вузол ткацький. Вузол подвійний зашморг.
Вузол рятівнича петля. І вузол рятівнича петля біжуча, або яка біжить. Отож, дивіться, я вам тільки що розказав коротенько, дуже швиденько про 6 основних вузлів, які я рекомендую вивчити на першу пробу. Знову ж таки, ви можете вивчити будь-які, які захочете, але головне, щоб ви могли пояснити їх правильну назву, чому вони так називаються, і їхнє застосування і особливості. Я рекомендую ці, тому що з досвіду мого пластування вони найбільш універсальні, просто зав'язуються, легко запам'ятати, легко розв'язуються, є достатньо надійними і міцними. Також я вам зняв коротеньку шпаргалку без пояснень розлогих, щоб ви могли її вирізати собі в окреме відео і мати там перед табором шпаргалку, щоб це запам'ятати. Також ми додамо відео, як зав'язати правильне в'язання, там є теж свої особливості. Якщо чесно, всі ці вузли можна вивчити по цьому відео за одну годину часу, потренувати їх, і цього достатньо повністю для того, щоб здати точку з першої проби і спокійно готуватися до здачі присяги, а потім другої і третьої проби. Успіху!